Taras shevchenko на Zakarpattja не приїздив, та, як зазначають науковці, його участь в житті та розвитку культури краю значна. З ним почали знайомитись краяни ще у 19 столітті. Сьогодні ми спробуємо охопити чимало цікавої інформації, яка стосується Кобзаря, та покажемо те, що ще донедавна тримали у таємниці. Вивчай Шевченка змолоду. Саме такої позиції дотримуються ініціатори створення музею у межах школи. Ужгород, 1959 рік. Середній школі, яка розташована на набережній Незалежності, було присвоєно ім'я Тараса Шевченка. У 1987-му на фасаді Ужгородської ЗОШ номер 1 було встановлено меморіальну дошку із рельєфним зображенням портрета Шевченка. Скульптор Іван Маснюк. Вже у березні 1988 році у закладі відкрили літературний музей «Шевченкова світлиця». В ньому зберігається фотокопія першого Кобзаря 1840 року. Заповіт 50 мовами, який побачив світ у 1864 році. Видання вважається найстарішим у музеї гімназії. Зберігається тут і Кобзар 1903 року.
У нашому музеї зібрані твори Тараса Шевченка і англійською мовою, німецькою мовою твори, угорською мовою, різними мовами світу написаний сам заповіт Тараса Шевченка, який, до речі, наші учні вивчають і декламують на 10 мовах світу.
When I die, let me be buried in my beloved Ukraine. My tomb upon the grey high, mighty widespread plain, that the field, the steppe unbounded, the Dnieper's plunging shore, my eye could see, my ear could hear the mighty river's roar.
Wenn ich sterbe, soll zum Grabe den Kurgan mir bereiten, in der Liebe Ukraine, Auf der Steppe der Breite, wo man weite Felder sieht, den Dnieper und seine Hänge, wo man hören kann sein Tosen, seine wilde Gesänge.
Ha meghalok tágas mezén, vessétek az ágyam. Egy korhában, magasságban, édes Ukrajnában. Hol férsz messzeségbe véges végig. Látom és hallgatom, hogy a Dnéper mit zúgol a pályon.
Енциклопедичне видання, де зібрані усі шевченківські лауреати, починаючи від дня присвоєння цієї премії найвищої нагороди із 1962 по 2007 рік.
А щодо відсканованої літератури, яка у вас є відсканована, яким чином взагалі збирається? Ви ходите кудись в музеї, ви це знаходите, чи це доступ є до цього в інтернеті? Яким чином збирається ця інформація?
Значить, всі надбання, які має Шевченкова світлиця, це є подарунки наших учнів, на батьків учнів і, відповідно, самих колег. Цікавим є також у нас ювілейні значки і медалі до різних знаменних шевченківських свят, які різні роки, викарбувані різні роки, сама постать Тараса Шевченка.
Ну, це вже оригінали, та? Чи це...
Так, це оригінали. Ну, це теж є, це майстри нашого краю. Ми маємо, ну, поезії «Дід з онуком», наш родний край 1931 року.
Угу.
Так, це є от поезії Тараса Шевченка, де вміщені.
І це так само оригінал, я бачу.
Так, це є оригінал.
Серед експонатів, яких кілька сотень, у стінах музею знаходиться і фотокопія захалявної книжечки під назвою «Автографи поезії» 1847-50 років, видана у 1963-му.
Цікавим є те, що він, коли писав це на листочках, він їх ховав в халяву свого чобота і потім, коли ніхто не бачив, передавав їх своїм друзям, які потім вже шили.
Тому вона так називається, так?
Так, за халяву.
Над дверима чеканка, на дереві вмільця зі Свалявщини, датована 1950 роком. Це діючий музей, де часто проводять тематичні уроки для учнів.
Звичайно, це набагато їм цікавіше, вони це бачать, вони це можуть взяти до рук, погортати, і тому така зацікавленість у дітей, відповідно, є, і результат є набагато кращий.
У науковій бібліотеці УЖНУ зберігаються понад десяток періодичних видань Підкарпатської Русі із Шевченкіаною на сторінках.
Найстарішим є «Місяцеслов», яке знаходиться у відділі краєзнавчої літератури «Карпатика» і датується 1912 роком. Окрім цього, в бібліотеці УЖНУ можна прочитати і періодичні видання «Наш родной край», журнал «Пчолка», «Віночок для подкарпатських діточок», де також згадується про Кобзаря. Найстаріша книга Тараса Шевченка, яка зберігається у книгосховищі бібліотеки УЖНУ, датується 1876 роком.
Тут представлено «Кобзар», також найстаріший, друге видання 1908 року. Є поема «Гайдамаки», твори Шевченка різні. Бачите, маленькі такі книжечки Шевченка, такого формату книжечки-малютки.
Угу. А якого року, наприклад, ця книжка?
Ми можемо відкрити, звичайно, подивитися.
Можна її?
От тут навіть так комусь подарували, бачите. 1966 року.
Угу.
От маленька, так і воно і пише. Маленька книжечка. <laughs> Так. Мала книжка, так і називається. Факсимільне видання 1989 року. Так само мала книжка, от така вже вона, пухленька.
Угу.
1968 року.
Та 63-го. Угу.
Автографи поезій
Малюсенька.
1807-1830 років. І от така навіть є в такому чехлі гарно, щоб гарно зберігалася.
Вау. Як Біблія.
Так. Так само мала книжка.
89-й, так? Цікаво, скільки б коштувала така книжка? Дорога, ця старенька.
Ну, це ми не знаємо. Не безцінні для нас, тому що, бачите, вони представлені з основного книгосховища наукової бібліотеки.
Отакого.
Збереглися досить непогано.
А скажіть, будь ласка, взагалі звертаються переважно студенти, я так розумію, чи звертаються до цих книжок, чи їм взагалі цікаво творчість Шевченка і, ну, чи немає такої тяги?
Звичайно, що цікаво, пишуть реферати, курсові роботи. Мені здається, тема Шевченка невичерпна, вона вічна.
І їм можна використовувати ось ці книжечки, чи це тільки дивитись?
Можна ці в читальному залі, додому вони не видаються.
Угу.
Хоча у нас дуже великий відділ абонемент наукової та художньої літератури, я думаю, книг додому, які можна взяти, достатньо.
Серед пізніших книжок можемо побачити і книги 1911, 12, 18, 25, 26, 38 та 39 років. Працівники бібліотеки стверджують, раніше ці видання можна було побачити чи опрацювати лише з дозволу ректора. Зараз анотація до них загальнодоступні, розміщені на офіційному сайті бібліотеки.
Бачите, тут вже представлені і нові книги Тараса Шевченка, вже видані в наш час.
Угу.
Вони дуже гарно оформлені, поліграфічне виконання дуже гарне. Ну, з тим, що навчається 14 тисяч студентів, звичайно, що кожна книга знайде свого читача.
Угу.
Але все ж таки найцінніше, я так розумію, це ось ця малесенька книжечка.
Так. Це три твора «Сотник Марина Титарівна» 1876 року, видана в Празі.
Що стосується звернень закарпатських літераторів до постаті Кобзаря, то цінність творів Тараса Шевченка для краян відчутна ще у 1860-х. Документальним свідченням є збережене на Закарпатті найперше видання Кобзаря. Виявили його в Перечині. Зараз книжка зберігається у Закарпатському краєзнавчому музеї. Перше публічне виконання Шевченкових творів датується 1863-м. Перша театральна вистава, на якій хор співав пісню Духновича «Я русин був» та Шевченка «Думи мої думи», не називаючи авторів. Перше на Закарпатті публічне шевченківське свято відбулося у 1915 році. Зараз, як і століття тому, Шевченко у літературі актуальний. Бачимо це, завітавши у краєву спілку письменників.
Заходимо сюди, і хотіло би ся бачити, що тут найголовніше, що портрет Шевченка, рушники, і ось на цьому столі різні грамоти, дипломи, привітання, відзнаки, які ми отримали нещодавно, коли відзначали 70 років нашої обласної письменницької організації. Наша маленька область дала українській літературі, може, найбільше з усіх областей лауреатів Шевченківської премії. Ось Іван Михайлович Чендей, Петро Миколайович Скунць. До речі, у травні цього року будемо відзначати 95 років від дня народження Чендея і 75 років від дня народження Скунця. А тут маємо Дмитро Кремінь, Петро Мідянка, Мирослав Дочинець. От, бачите, і ще хотілося, і Олекса Мишанич, це теж наш лауреат Шевченківської премії. А ось тут маємо документи, ну, це вже документи, це не просто книга, а документи, які подаровані письменницькій організації. Переклад Шевченкового Кобзаря на угорську мову, який здійснив наш закарпатський угорський письменник Ласло Бала. А тут переклад Кобзаря на угорську мову, угорською мовою, що зробив Петро Береш. А там Кобзар, що вийшов до його ювілею у Бухаресті. А ось тут рукописний Кобзар, що його переписували, і діти, наприклад, дуже особливо діти-школярі, приходять, і для них цікаво побачити, як же ж цей виглядав рукописний Кобзар. А бачите, він у нас є. От. До речі, цей Кобзар переписав, Гнилосиров був такий студент, і Тоді для молоді було престижно мати Кобзар, який ти переписав власноручно.
Читання віршів Кобзаря на головній площі області, закарпатський конкурс на кращу виставкову роботу. Усе це влаштували на 200-річчя. Та найвизначнішою подією стало створення та впорядкування цінного видання «Закарпатська Шевченкіана».
Бібліографічні матеріали були ті, що є у фондах нашої бібліотеки, зібрані матеріали. Ми, можна так сказати, що перелистали дуже велику кількість нашої Карпатики. Це працівники нашого відділу краєзнавства і наші працівники бібліографічного відділу. Власне, все було зроблено з фондів нашої бібліотеки. Але долучалися до написання цього збірника не лише закарпатські письменники, ми долучали і письменників Словаччини, ми долучали і твори, які ще не були опубліковані, навіть ті самі поетичні твори наших. Це дійсно великий, гарний був проект, адже цю саме книжку, цей збірник ми презентували на 21-й книжковій виставці міжнародній у місті Прага, яка відбулася в 2014 році.
Цікавий факт. Український майстер Микола Сядристий створив найменшу у світі книжку «Кобзар» розміром трохи більше половини квадратного міліметра. Це майже у 19 разів менше від найменшої японської книги. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреного волоска. Шито книгу павутинкою, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. Вперше до Шевченка на Закарпатті звернувся Василь Свида. Графічний портрет був створений у 1920-30 роках. А вже у 34-му році він створив гіпсову модель погруддя поета, виконану художником у міжвоєнний період у Ясеня. У 40-х роках до Шевченка звертався і Йосип Бокшай. 1948 рік. Київським держмузеєм українського мистецтва передано перший офорт Кобзаря, у 1952-му – другий. Зараз вони знаходяться у постійній експозиції Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая.
Українське мистецтво, ну, у нас от як склалася доля, от так ми як могли, так і збирали українське мистецтво. Твори мистецтва України були принесені нам в подарунок з різних музеїв, з Києва, з Одеси. І, ну, ви розумієте, що в зв'язку з історичними обставинами у нас не було творів мистецтва українського взагалі. Два Два твора Тараса Григоровича Шевченка якраз експонуються тут, і вони вимагають надзвичайно такого уважного розгляду, тому що виконані вони на мідній пластинці, в техніці графічній.
Робота Тараса Шевченка «Дари в Чигирині» датована 1844 роком. Цей офорт виконаний в період, коли поет подорожував Україною, збирав скарби і малював сюжети. На картині зобразив історичний момент. У гетьмана Богдана Хмельницького в Чигирині на прийомі присутні посли іноземних держав. Інша робота – притча про виноградаря 1858 року на біблійну тематику. Ілюструвати Біблію для Тараса Шевченка було співзвучно з його душею. Він завжди шукав висоти глибин, переймався долею простих людей, які його оточували. Зберігають у стінах художнього музею і кілька робіт наслідників Кобзаря.
Бачимо ми тут іще людей, які вже після смерті Тараса Шевченка ще разом з ним наслідували його не тільки в темі графічного мистецтва або живопису, адже Шевченко був дуже хороший живописець, але і в темі любові і ставлення до своєї батьківщини. Етнографічні, етнічні замальовки, замальовки окремих людей в національному одязі.
1384 пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Це друге місце за кількістю пам'ятників одній особі. Найбільше на землі, вважають дослідники, існує монументів Ісусу Христу. Більшість пам'ятників Шевченку розташовані на території України – 1256. Зате майже півтори сотні розмістились у 35 країнах. Що стосується Zakarpattja, то у 1957 році тут було встановлено перші в області три меморіальні бюсти у райцентрах Виноградів, Міжгір'я та у селищі Королева Виноградівського району. Впродовж тривалого періоду до постаті Кобзаря звертались, встановлювали пам'ятники і у Великому Березному, і в Мукачеві, опісля в Рахові. Проте історія пам'ятника, яка цьогоріч досягла повноліття перебування на п'єдесталі, знаходиться в Ужгороді. Від ідей до першого конкурсу 16 років. Серед суперечок – відсутність коштів, згодом – місце встановлення.
Місце встановлення і тут. Я думав тут, але тут Ленін, тут прокляте місце, тут не можна. Кажу, не ставте на те місце, поставте далі в середину.
То точилося, що поставити. Потім там десь вулиця Шевченка в нас чи що, потім там в тому сквері, потім не знаю ще де лиш не було. Ну, <laughs> я не міг інакше думати, що це центральна фігура для України. Ну, центральна. Ж подивіться, що все, що він тоді казав, візьміть любу поему, любий вірш, все зараз пророк. Ну, то тут і є. Ідея була, що пророка в тій мантії, в цьому не документальні речі. Бо ще один, коли ми відкривали, один якийсь чоловік прийшов, каже, ну там обніміться ж, брати мої. А чого ж, каже, руки не простягнуті, щоб обніматися? Ну, слухайте, ну це настільки примітивне, низьке мислення, бо скульптура працює об'ємом, внутрішнім світом, якщо там є портрет вдалий. Розумієте, а чомусь вважається, що має йти художник за глядачем, тобто угождати смакам глядачів. Ніколи нічого не буде мистецтвом. Ми ж вчилися і вчили нас великі люди. Художник йде впереді, а за ним йде, в них людина має дослухатися до ідеї художника.
Зі слів скульптора, встановити пам'ятник вдалося лише у 1999 році. Та жодної копійки з міського бюджету так і не витратили. Створена скульптура за гроші меценатів.
Звичайно, що є недоробки. Не може бути людина, я знаю, шедевр якийсь світовий, це не може бути. Недоробки є, і я їх бачу, але вони інакші, ніж бачить глядач.
«Історія одного доносу». Свій перший сюжет до кінострічки під такою назвою написав закарпатець Олександр Гаврош. На міжнародному конкурсі кіносценаріїв «Шевченко 200» «Історія одного доносу» Олександра Гавроша посіла друге місце.
Тривала ця робота, ну, майже півроку, і практично я повністю на неї переключився. Я навіть майже жив у Києві, ходив в бібліотеки, сидів в бібліотеках, спілкувався в музеї Шевченка. Тобто занурився дуже глибоко в цю тему і зробив такий кіносценарій, який називався «Історія одного доносу». Це період перед тим, як Шевченка і Кирило-Мефодіївське братство арештовують і судять, і відправляють його на заслання. Тобто я вважаю, що це Ну, для кінематографа одна з найцікавіших шевченківських тем, тому що це є детектив, це є таємна поліція, це є стеження, це є арешти, допити, божевілля, ну і тюрми і так далі. Тобто дуже цікавий період, який практично, ну, щось я не дуже бачив, щоб він дуже був художньо десь висвітлений.
Встиг попрацювати закарпатець і над п'єсою, яка стосується іншого періоду життя Кобзаря.
Потім до мене звернувся режисер з Києва, теперішній міністр культури Євген Нищук. Він викладає в інституті Карпенка-Карого, в університеті Карпенка-Карого і каже: «Ми хочемо до ювілею Шевченка поставити п'єсу. Я чув, що в тебе є якісь матеріали, чи не міг би ти для нас щось зробити?» Ну і так я написав п'єсу, яка називається «Щоденник рядового Т». Це вже інший період життя Шевченка, теж дуже цікавий. Шевченко в засланні, останні кілька тижнів заслання. Коли він вже майже доходить до божевілля, величезний внутрішній конфлікт, він не розуміє, чого його не відпускають звідси, вже новий цар, вже всім амністія, але його тримають далі. І все для нього ніби закінчується. І я радий, що ця п'єса побачила теж своє втілення на сцені університету Карпенка-Карого. До речі, головну роль Шевченка грав Ярослав Геляс, який зараз прийшов в наш театр. І це був його такий гарний дебют. Насправді на темі Шевченка можна робити фільми, на яких люди будуть дивитися це з задоволенням як детектив чи трилер. І для багатьох в інших країнах світу навіть не буде мати значення, хто такий Шевченко. Вони просто побачать унікальну історію унікальної людини, яка за життя, за свої 47 років стільки витримала, стільки перестраждала і стільки доказала, довела світу, що він є постать.
Епатувати не можна забути. Журналіст Михайло Месарош ще на початку 2000-х років написав статтю про Тараса Шевченка для сторінок однієї із краєвих газет. Та епатувати читача вирішив оголеним автопортретом Кобзаря.
Що таке оголений автопортрет Шевченка? Це є абсолютно нормальне явище. Як відомо, він малював себе все життя. Збереглося плюс-мінус там 30 автопортретів Шевченка. Ну, цей автопортрет є, звичайно, в ті часи він був епатажним. Це, розумієте, він в таких специфічних журналах його надрукував Грабович, тому мало хто про нього знав. Американський вчений Павло Роберт Магочій постійно приносив моєму батькові журнал «Критика». І ось там я натрапив на цю статтю Григорія Грабовича про Оголений автопортрет Шевченка. Я тоді працював у газеті, ви розумієте, це був 2001 рік. По суті, незалежність України тільки становилася. Я хвилювався, чи пропустить редактор. До честі Віталія Ящищака, він цей мій матеріал опублікував. Ну, якщо відверто, він викликав, думаю, неоднозначну реакцію. Тоді цей матеріал був опублікований при моєму патреті, як то кажуть, при моїй фотографії. І так відома вчителька, там мені розказували це, в колі вчительок буквально так тримала газету і плювала на мій портрет.
Цьогоріч 203 роки з дня народження пророка українського народу, художника, письменника та загалом невід'ємну постать нашої країни. На Закарпатті про Тараса Шевченка пам'ятають, його досліджують, вивчають, шанують та популяризують.